У Вінниці презентували мистецький проєкт "Історія культурного опору російської агресії та деукраїнізація Донбасу часів тоталітарного режиму УРСР". На виставці представлені 33 роботи краматорського художника Івана Борисова та 9 робіт його послідовника Максима Дрогобецького. Іван у своїй творчості об'єднав класику та авангардизм, тим самим створивши новий стиль.
Це стиль абстрактний експресіонізм. Ось. В чому? То, що я можу виражати те, що я відчуваю. Тобто деякі роботи є з біллю, спогляди на минулі часи.
Понад 1500 картин досі залишаються у Краматорську, а ті, що вдалося врятувати, будуть зберігатись у Вінниці. Сам же художник помер 3 роки тому. На виставку його робіт завітали митці, вчителі та поціновувачі мистецтва.
Тут такі сумні настрої і фарби, і колористична гама досить така печальна. Тобто те життя спонукало філософствувати, багато думати, розуміти і висловлюватись якимись символами, знаками. По суті, дуже багато печалі в його роботах.
Презентували роботи у виставковій залі Вінницького літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського.
Саме ось в такому вислові, у вислові мистецтва, в мові мистецтва формується історія. Сьогодні представлені на нашій експозиції роботи Івана Борисова. От, також молодий митець представив свої роботи. Він є послідовником свого вчителя, який його надихнув на подальше його мистецьке життя. А ми у громаді маємо це не тільки підтримувати, маємо розвивати.
Ознайомитися з роботами митців з Донеччини можна до 3 липня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.